Коли їхні сатрапи почали штурмувати храми, а сьогодні Янукович своїм листом фактично заборонив прихожанам Української греко-католицької церкви молитися, а священникам Української греко-католицької церкви правити службу, то він перевершив Сталіна, Хрущова і Брежнєва. Тільки він погано знає історію Української греко-католицької церкви. Вона вижила у підпіллі, і вона переживе Януковича. І як прихожанин цієї церкви я до нього особисто звертаюся. Пане Янукович, ви мені молитись ніколи не забороните. І мільйонам українців, які мають на це право, дароване не вами, а дароване Господь Богом. І все це відбулось ще й на тлі того, що Папа Римський нещодавно, буквально в Мессі два дні тому, підтримав український народ в його боротьбі і в його прагненні до свободи. Саме тому я звертаюсь до Генерального прокурора з тим, щоб прокуратура негайно відкрила кримінальне провадження по відношенню до посадових осіб Міністерства культури, які порушили закон і Конституцію і втрутились в святиню святих. Це свобода віросповідання. І сподіваюсь і переконаний, що прихожани всіх церков, незалежно від того, яка це церква, який це храм і на якій мові йде богослужіння, стануть на захист нашого спільного права молитися там, де ми хочемо, йти до тієї церкви, до якої ми хочемо, і Янукович ніколи не стане нам на заваді цього.